Всім привіт! Обриваємо агрус. Вже достиг. І ось обриваю. Буду закривати компотик. Мохіто називається. В тому році знімала відео і казала, що буду перший раз закривати і розкажу вам, чи мені сподобалося. І ось я <laughs> розказую. Дійсно сподобалося. І з агрусу мохіто виходить, ну, мені, на, на мій смак, найкращий, тому що робила мохіто е, з полуниці, то, ну, не сподобався. Мені не зайшло нам <laughs> полуниця, мені більше подобається з порічкою. А ось, а ось мохіто, м'ята і агрус саме найкраще. Лимон не додаю, тому що агрус і так кислий. Нащо ще лимон? Ну, це за смаком, можливо, комусь подобається, то додавайте і лимон. А я ось так. М'ята та агрус. Колись в дитинстві у мене у нас ріс зелений агрус, такий здоровий, такі ягідки були дуже великі. І мені дуже він подобався, коли він достигав, він дуже солодкий був. Та він дуже покривався мучнистою росою. Ну, і вже він не, не такий смачний був, дуже часто хворів. Ну і вибросили. Ось такий, а це ось такий гарненький. Не хворіє, але ж колючий, поки собереш, всі пальці, всі руки наколиш собі. І оце як багато ягід, ну, сильно він склоняється до землі. Ну, нагинаються віти, он всі гілки на землі. Підв'язуємо, тички поставили, підв'язуємо. Але ж так. І обрізаємо кожну осінь, формуємо його. Ну, буду далі обрізати, ой, обривати. Капусточка вже ось така, вже їсти можна, такі головочки. Це рання у нас. Ось позав'язувалася, пізня теж гарна, тільки-тільки починає. І бачите, оце коли була білокрилка, як її, вона її поточила. Але ж потравили тоді, коли я показувала тим тою отрутою, та, та нема, нема вже білокрилки, чисті листя, допомогла та теп, тепеки, якщо я <laughs> не помиляюся, ну ви Знаєте, хто. Добре, гарна, гарний, гарна отрута. Продовжують лілейники квітувати. Красунчики отакі. Вони тут два посаджені. І вони так <laughs> разом такий букет створюють великий, коли квітують разом, то дуже гарно. І тут біля будинку у нас почала квітувати мальва. Я її залишила тут декілька кущиків. В тому році її дуже багато було. І, ну, вона як ліс тут стоїть. Сильно вона така високі кущі. Ось така. Але це тільки-тільки почала вона, потім більші квіточки будуть. Ну, простенька така. Звичайно, коли махрова, вона набагато гарніше виглядає. Ну, поки в мене, в мене така. Це в нас гранат. Гарно пішов. В цьому році ми його зберегли, зимою не вимерз. Оце все, оцю всю поросль я прибираю. Залишила тільки ось шість гілочок виходить, а це все приберем. Все вирвала, це знову пішло. Такий гранат. Ось закриваю свій компотик з агрусом. Залила по, по одному разу кип'ятком. І ось три, три банки вийшло. І другий раз зараз буду зливати, висипаю ось цукор, склянку цукру. На, на одну банку склянка цукру двісті грам. І потім зараз оце зілью, перекип'ячу і вже знову залью в другий раз. Ось такий компотик. І по такому, по такому принципу я закриваю весь компот свій. Хоч з агрусу, хоч з малини, хоч з полуниці. Раз заливаю кип'ятком, а другий раз заливаю вже сиропом. Перекип'ячую. І гарно стоїть, і гарний компотик, смачний.
Ось так. Що є, те й закриваємо. Все це я роблю на вулиці, ось на такій плиті індукційній, тому що все ж таки, ну, не так нагрівається будинок, і мені зручно на вулиці так перелила, а то напаришся в хаті, потім жарко. А тут зробила і, і забула, як кажуть. Ось такий. Дякую, що були зі мною. Заходьте. Всім гарного дня. До зустрічі!